Цьогоріч у столиці додатково відкриють 10 пунктів базування бригад швидкої допомоги. Також урядовці обіцяють за рахунок держбюджету поповнювати столичний автопарк карет швидких. Завдяки оперативно-диспетчерській службі, яка запрацювала у грудні, у столиці майже 90% викликів вкладаються у 10-хвилинний норматив. Як працює Київська станція швидкої медичної допомоги, перевірив віце-прем'єр Костянтин Грищенко.
Повторите, пожалуйста, адрес. Квартира. Вызов принят, ожидайте скорую.
Прийом викликів тут здійснюється одразу по 40 лініях. Автоматизована система оперативно з'єднує абонента з вільним диспетчером.
Вся оперативна діяльність станції за цю добу. Скільки надійшло викликів, скільки працює бригад, які виклики чекають черги, як працюють, ну, всі ці машини. Крім цього, на карті працює GPS-навігація. Це основа, яка була закладена.
Тобто обладнані зараз всі вже.
111 машин обладнано.
Щодня екстрену допомогу киянам надають понад 200 бригад медиків. На майже 90% викликів вони доїжджають всього за 10 хвилин. Нові карети швидкої обладнані всім необхідним.
Все, що треба, у нас все є. Починаючи від дефібрилятора і закінчуючи, як говориться, вакуумними носилками.
В уряді обіцяють поповнити автопарк столичної швидкої. Крім того, відкриють ще 10 пунктів базування бригад медиків та вдосконалять систему маршрутизації. Втім, і без цих додаткових опцій станція швидкої допомоги у столиці не гірша, ніж у Європі.
Ми маємо цей диспетчерський пункт як взірець того, що має бути в усіх крупних містах в дещо меншому масштабі. Стандарти і технічне оснащення таких пунктів має бути уніфіковано і відповідати найвищим стандартам.
А це вже лікарня швидкої меддопомоги. Тут за день до приймального відділення надходять кілька сотень людей. На базі цього закладу діє єдине у столиці відділення токсикології, травматології та хірургії хребта і спинного мозку. Невдовзі пацієнтів, незалежно від діагноза, не транспортуватимуть звідси в інші заклади.
Ці відділення потрібно реорганізувати в відділення невідкладних станів, щоб вони надавали цілодобову хворим допомогу. Не очікувати, коли до нього прийде лікар, щоб не в критичному стані не піднімати його десь на якийсь поверх, це все час, щоб розпочати цю роботу терміново, негайно в цих відділеннях.
За словами столичних медиків, таких лікарень з відділеннями інтенсивної терапії у столиці заплановано 5, ще 2 для дітей. Юлія Кирієнко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».